Дорогі друзі, я задоволена, що свідками сьогоднішнього судового абсурду були представники нашої громадськості, депутати, були засоби масової інформації. І я думаю, що ви змогли самі переконатися, наскільки абсурдні всі ці обвинувачення, що ні події злочину, ні складу злочину, ні збитків, ні умислу. І це було сьогодні в судовому засіданні ще раз дуже чітко доведено. Хочу підкреслити, що ми не розраховуємо на правосудне рішення Печерського суду. Ми знаємо, що рішення Печерського суду вже заздалегідь написано, у суді воно було задовго до сьогоднішнього дня, і її функція за дорученням адміністрації Януковича лише оголосити це рішення, яке буде неправосудним, але яке буде публічним. І це значить, що кожний юрист в Україні, адвокат, захисник, кожен громадянин зможе подивитися, як в Україні фальшуються кримінальні справи і як фальшуються судові рішення. Я думаю, що наша мета не ще раз довести, що суди залежні і суди неправосудні, а наша мета – вийти з справжніми скаргами на міжнародний рівень, в міжнародні суди і там довести, що в Україні є політичні репресії, фальшуються справи, фальшуються рішення суду і, власне, правосуддя як такого взагалі немає. Я думаю, все це ми зможемо зробити після того, як пройдемо дві інстанції судові в Україні. Очевидно, що вони будуть негативні для нас, але вони будуть доброю підставою для того, щоб зрозуміти, що робиться в Україні в правосудді.
При цьому сьогодні Юлія Володимирівна подала до суду заяву про злочин, в якій зазначається, що, виносячи постанову про порушення кримінальної справи, старший слідчий в особливо важливих справах Генеральної прокуратури України пан Нечвоглод виніс цю постанову завідомо сфальшувавши матеріали справи, всупереч цим матеріалам, надавши якісь свої власні оцінки, які не мають жодного підтвердження. Ви самі чули його виступ сьогодні. Він не міг надати відповіді практично на жодне питання. Він зазначив, що він порушив цю справу протягом двох годин з моменту отримання величезної кількості матеріалів, навіть не маючи фізичної змоги їх перевірити. А його колега, представник Генеральної прокуратури, зазначив, що він взагалі вважає, що умислу стаття триста шістдесят п'ята не передбачає, для кожного юриста це просто шок. Саме тому Юлія Володимирівна вважає, що в даному випадку діями слідчого порушені вимоги статті триста сімдесят другої ка пе ка, тобто слідчий виніс завідомо неправосудну постанову про порушення кримінальної справи, і суддя повинна сьогодні відреагувати на цю заяву, приймаючи постанову у цій справі. Дійсно, ми вважаємо, що, і ви бачили це і по поведінці судді, і по її настроях, що, скоріш за все, рішення буде Рішення буде негативне щодо нашої постанови, але навіть ця суддя була змушена задати питання, а що роблять в матеріалах справи так звані пустографки протоколів, а коли взагалі ці матеріали потрапили до слідчого і чому так швидко було прийнято рішення. Навіть ця суддя була змушена це зробити. Я неодноразово звертався до судді із проханням все-таки згадати, що суддя – це є суддя, а суд – це є суд. Я не переконаний, що мої заклики були почуті.